Паління цигарок у парках та громадських місцях заборонено у більш ніж п'ятистах американських міст. Цього тижня до довгого списку приєдналось і місто Нью-Йорк. З понеділка там заборонено палити в усіх парках, на пляжах та у багатьох інших місцях. У такий спосіб влада намагається захистити тих, хто не курить, розповідає Андрій Годованець.
Паління уже давно заборонено у нью-йоркських барах, ресторанах, на зупинках громадського транспорту, на робочому місці та у ресторанах. А відтепер той, хто закурить в одному з тисячі семисот парків, як також на одному з пляжів, ризикує отримати штраф у п'ятдесят доларів. Відвідувачі парків розійшлися у поглядах щодо нових обмежень.
No, I don't want cigarette smoke in my face when I'm sitting in a park.
Я не хочу вдихати тютюновий дим, коли я сиджу у парку чи просто йду по вулиці.
I don't want it in my face while walking down the street either.
Але курці вже мають залежність від цього, вони мусять закурити.
But people have an addiction and they need to smoke.
Ми ж куримо на вулиці. Я не розумію, як це може створювати комусь дискомфорт.
Це дурниця, повне божевілля. Вони роблять так, що ви не зможете взагалі нікуди піти з цигаркою.
Дехто вже сьогодні говорить, що кампанії з антипаління зайшли надто далеко, адже у багатьох штатах курити заборонено практично усюди. Це може завдати шкоди кампаніям проти паління у двадцяти двох інших американських штатах, де куріння все ще дозволене у барах і ресторанах.
And we still have almost half of the states in the country that do not have protection for workers in, in bars, restaurants, and casinos.
Майже половина американських штатів сьогодні не захищають працівників барів, ресторанів та казино, які вимушено стають пасивними курцями.
And the levels of exposure in these environments are enormous, and people are exposed chronically, and they can't escape.
Вони вже хронічно вдихають надзвичайно багато диму і навіть не можуть від цього втекти, як, наприклад, в парку, де ти просто можеш встати і перейти в інше місце, якщо тобі заважає дим від цигарки людини, що курить поруч.
Unlike a, a park where you can just get up and move uh, if you're exposed to smoke, people here are trying to make a living.
Я думаю, ми все ж таки повинні зосередитися на забороні паління на робочих місцях.
And so I think there needs to be a refocus on uh, smoking in the workplace.
Утім, керівник групи «Шкільна зона без астми» Ребека Калін говорить, що для Нью-Йорку заборона на паління є вкрай необхідною для здоров'я громадян.
It's not always easy to move away from a smoker, and it would be impossible to say, well, it's okay here and it's not okay there.
Ви не завжди можете просто відійти від людини, яка палить. Тому справжня мета повинна полягати в тому, щоб повністю викорінити паління, знищити тютюн.
The goal really is to eradicate smoking, eradicate tobacco.
Він небезпечний, він загрожує життю.
It is dangerous, it is life-threatening.
Паління забирає життя більшої кількості людей, ніж інші хвороби разом узяті.
It takes more lives than many other There's no reason.
Я не бачу сенсу в його існуванні взагалі.
І якщо влада Нью-Йорка сподівається, що закону будуть дотримуватися усі, то критики все ж переконані, що нововведення буде широко ігноруватися, особливо у паркових зонах. Одна група захисту курців навіть вирішила у цю суботу провести акцію протесту на пляжі у Брукліні під назвою «Закури у парку». Андрій Годованець, Голос Америки.